Сказати, що нинішній тиждень приніс потрясіння на валютному ринку, не сказати нічого. Ми спостерігали за унікальним явищем. Щодня долар зростав не на кілька копійок, а на кілька гривень. До середи сягнув фантастичної позначки 40. Після цього почалася паніка. Люди, особливо старшого віку, скуповували продукти, магазини обмежували продаж. Під Нацбанком зібрався фінансовий майдан з числа людей, які мали доларові кредити. Але в ніч на п'ятницю людей під Нацбанком жорстоко розігнала міліція просто в кращих традиціях минулих років. Ну, треба відзначити, що на відміну від попереднього керівника міліції, Арсен Аваков не став відбілювати своїх працівників. Він приїхав під НБУ, попросив вибачення перед людьми і написав на сторінці в соцмережах, я процитую: «За гарячими слідами мною прийняте рішення, керівник Печерського райвідділу міліції Києва звільнений з посади, а його заступник з громадської безпеки усунутий до висновків комісії з розслідування». Тим часом, після екстрених нарад за участі вже прем'єра і президента, курс валют трохи відкотився назад. Але що ж далі? Чому Нацбанк довів ситуацію до такої паніки? Чим займався уряд? Якого курсу чекати нам наступного тижня? Розбирався Володимир Соколов.
Чи є межа падінню української гривні? Не встигли українці звикнути до курсу 26, як цього тижня в обмінниках з'явилася просто шокуюча цифра – 39 гривень за долар. А на чорному ринку зелений продавали і взагалі по 40. І хоча протримався такий курс лише день, населення охопила паніка. Найбільший ажіотаж виник у продуктових супермаркетах. В очікуванні чергового підвищення цін люди кинулися змітати з полиць буквально все. Борошно, олію, крупи, цукор. Магазинам навіть довелося обмежувати продаж товарів в одні руки. Та це ще більше підігрівало попит. Нові стрибки курсу провокують і подорожчання бензину. Його вартість цього тижня впритул наблизилася до позначки 30 гривень за літр і змусила багатьох водіїв поставити автомобілі на прикол. Яскравий приклад – будній день, 12 година, але з цього подвір'я не виїхав жоден автомобіль. Люди масово почали пересідати на громадський транспорт, але через дорогий бензин і він починає дорожчати.
Таких напівпорожніх автошляхів столиця не бачила вже давно. Але якщо водії приватного транспорту ще можуть це пережити, то як бути з машинами, які підвозять продукти харчування? Крім того, висока вартість пального загрожує зриву посівної в Україні, попереджають експерти.
Посмотрите, дороги пустые, заправки пустые. Кому нужен такой бизнес? Никому счастье эта высокая цена не несет, кроме как вот фальсификаторам. Вот они от этого выигрывают больше всего. Сегодня спрос на сырье для бодяги просто колоссальный. Обрывают трубки, где взять. Уже все, что горит, идет в ход.
У пошуках альтернативи дорогому бензину водії масово почали переобладнувати свої автівки на скраплений газ. Але й тут виникли проблеми. Через ажіотаж на станції не встигають завозити газобалонне обладнання. До того ж, вартість газу теж почала зростати.
В данный момент у нас очередь больше, чем на месяц. Мы на текущий момент записываем людей на апрель.
І все ж вихід є, стверджують фахівці. Якщо Кабмін погодиться зафіксувати акциз на бензин у гривні, пальне подешевшає і паніка зникне.
Если вы такие грамотные и говорите нам, рассказываете, что по 21,7 вы верстаете бюджет, то зафиксируйте на уровне 21,7 в гривне акциз на бензин. Нигде такого нет. В России акциз в рублях, в Беларуси акциз в белорусских рублях, в Украине акциз в евро. Понятное дело, что это тоже раскручивает эту ценовую спираль.
Ще одна проблема. Після знецінення гривні у понад 4 рази обслуговувати кредити у валюті не зможе переважна більшість позичальників. Цього тижня вони вийшли на безстрокову акцію під Нацбанк.
Да, надолго, пока не снимут Гонтареву.
Ми будемо тут до тої пори, поки влада нам не запропонує те, що ми можемо заплатити. Ми не ухиляємось, ми просто не можемо.
Платити за нинішнім курсом не зможуть навіть ті, хто ще місяць тому справно платили. Тоді як банки все частіше погрожують виселити боржників на вулицю.
Вот, досудова вимога, все. Мы не проплаченные люди. Мы вышли сами за себя, за свою беду. Что с нас требуют? Обслуживать свой кредит по курсу. В понедельник я была в банке, это был курс 34,80. Сегодня уже 42.
Банк на какие-то уступки?
Нет.
Причини стрімкого обвалу гривні фахівці пояснюють непрацюючою економікою і помилками НБУ. Нацбанк то штучно утримував курс, то відпускав його на всі чотири сторони.
Принимать решение о свободно падающем, то есть падающем, да, свободно плавающем курсе и о каком-то равновесном состоянии, это, еще раз повторяю, преступная халатность, если не умышленно. Курс является ценовым якорем, и он является причиной инфляции.
За понеділок-вівторок гривня обвалилася на 15%. НБУ спробував зупинити падіння жорсткими адміністративними заходами і заборонив банкам купувати долари і євро для своїх клієнтів. У підсумку імпортні операції практично зупинилися. Міжбанківський валютний ринок став.
У прем'єр-міністра це викликало обурення, адже валюта, за його словами, в країні є.
З інтернету я дізнався про те, що Національний банк України самостійно, як завжди, без будь-яких консультацій, прийняв рішення про закриття міжбанківського валютного ринку, що точно не додає стабільності національній грошовій одиниці.
З Нацбанку одразу відповіли, ринок не закривали і що всі свої рішення узгоджували з МВФ. Далі словесна перепалка продовжилася вже на Банковій, куди прем'єр разом з міністром фінансів терміново поїхали на зустріч з очільницею НБУ. Майже 3 години за участі президента, спікера та секретаря РНБО вони вирішували, як стабілізувати гривню. Валерій Гонтарєві на це начебто дали тиждень.
Если мы паническую составляющую убираем, то цифры сами возвращаются туда, где они должны быть. А как только у нас появляется реальная помощь от наших всех международных спонсоров, то я даже думаю, что совершенно спокойно смотрим в будущее.
І вже того ж дня Нацбанк скасував або пом'якшив практично всі свої адміністративні обмеження. Долар із 39 гривень трохи відкотився назад. Валерія Гонтарєва навіть поспішила заявити, що він має коштувати 20 гривень. Але її заявам вже мало хто вірить.
Все, Гонтарєву не згадуємо, тому що говорить одне, думає інше, робить четверте.
Заявления, которые делает глава Центробанка любой страны, они воспринимаются не только внутри страны, они воспринимаются за пределами страны. И если заявление потом не соответствует тем реалиям, которые видят, то следующее заявление не будет вообще всерьез восприниматься.
Але винен у знеціненні гривні не лише Нацбанк, а й уряд, переконаний президент Асоціації українських банків Олександр Сугоняко. Адже за рік Кабмін майже нічого не зробив для реанімації економіки, а ще рятував і рятує дефіцитний бюджет практично за рахунок друкування грошей.
Без запровадження стабільного курсу на якийсь період нічого не буде. Очікування, якщо будуть негативні, економіка стоїть. В таких умовах бізнес не може рахувати свою діяльність. Інфляція невідома, курс невідомий. Як я можу щось планувати?
Тим часом в уряді стабілізувати гривню планують за рахунок зменшення дефіциту бюджету і запровадження додаткового акцизу на імпорт в межах 50%. Не будуть оподатковувати лише критичний імпорт, зокрема ліки та енергоносії.
Ми взагалі як уряд готові, як тільки буде збалансування платіжного балансу, знімати ці тимчасові тарифи. Тобто це не задля фіскального потреби, це не задля того, щоб якось змінити наші торговельні стосунки з будь-якими країнами, чи з Європейським Союзом, чи іншими, але це просто, щоб зменшити зараз імпорт.
Але найбільше і уряд, і Нацбанк розраховують на кошти МВФ і сподіваються, що перший транш надійде ще цього місяця. І в розмірі щонайменше 10 мільярдів доларів. Вже завтра необхідні для цього закони має розглянути Верховна Рада. Володимир Соколов, «Факти тижня».
Отже, уряд і керівництво Нацбанку дуже покладаються на гроші МВФ. Аби їх отримати вже у березні, завтра, в понеділок, парламент повинен підтримати зміни до бюджету, ті, що вимагає МВФ. Це непопулярні соціальні кроки, але уряд переконує, що іншого виходу немає. Скільки грошей Україна може отримати від Міжнародного валютного фонду вже цього місяця і на що підуть ці гроші, нам особисто розповіла міністр фінансів України Наталія Яресько.
Рішення вони би взяли тоді, ну, приблизно через тиждень, тобто 11-го, якщо ми дійсно зробимо все, що від нас залежить. І тоді рішення буде по програмі в цілому 17,5 мільярдів. Яку частину ми можемо отримати? Вони вирішують в кінці кінців, який буде перший транш. Я вам скажу, що взагалі то перший рік програми, тобто 15 рік, може досягнути до 60% тої суми, тобто між 10 і 11 мільярдів доларів. Не менше ніж 50% від цієї суми піде прямо на валютні резерви країни. Друга частина, вона йде, як сказати, на поповнення ресурсів уряду щодо оплати своїх зовнішніх зобов'язань. Тобто ціла сума має позитивний вплив і має успокоїти і ринок, і населення, і в цілому успокоїти ситуацію на валютному ринку.